Цього чудового осіннього дня пропонуємо до продажу гарні половини будинку в селі Геронимівка. Будинок глинобитний, обкладений цеглою, утеплений пінопластом. Всі вікна повністю замінені на склопакети. До будинку підведений газ, підведене світло, підведений інтернет, підведена каналізація, вода, тобто є санвузол, окремі кімнати, простора кухня і доволі таки просторий двір. Спокійно може заїхати авто, двір доглянутий, є виноградник. Ми проходимо далі. Дуже гарний доглянутий дворик, висаджена хороша травичка. Бачимо сараї. Сараї в хорошому стані, так само, як і будиночок. Це центральна вода, колонка. Пройдемо далі. Доглянутий охайний город.
Та вона зараз рада вже.
Зараз будемо проходити до самого будинку. Зараз ми заходимо до будиночку. Простора веранда, яка отоплюється. Далі з веранди ми заходимо в простору кухню. Все чистенько, охайно. Все, що бачите, вся мебель, техніка, все залишається. Газовий котел новий. Далі заходимо в ванна кімната. В ванній кімнаті також зроблений ремонт, санвузол, світло, вода, каналізація, інтернет. Все підведено до цього будиночку. Проходимо далі. Одна кімната і невеличка ще одна окрема кімната. Повторююся, повністю все підведено до будинку, дерев'яні поли. Будинок чистенький, охайний. В ньому зараз можна спокійно проживати та робити щось під себе. Будиночок гарний, хороший, з приємною ціною.